Зо спини.
Як ви думаєте, можливо, це залишки довоєнного старого парку, чи це повністю перероблена, перебудована оця площа така невеличка, де зараз парк?
Я думаю, що це залишки повоєнного старого парку. Оця частина міста була звільнена нашими радянськими військами досить швидко, і обстріл Тернополя, артилерійська батарея знаходилась в районі старого парку. Обстріл Тернополя вівся звідси. І досить швидко вони захопили вокзал. А основна колотнеча була в самому центрі міста. Так що те, що було в старому парку, воно лишилося. Я добре пам'ятаю там такі шкляні якісь павільйони, от з товстого шкла, от типу як в пізніші часи стеклопакети робили, знаєш. От з товстого такого литого шкла. От там були, отак як заходиш в парк, то в праву сторону, як до стадіона, я тобі казав, там дерево таке, що чотирьох треба було обнімати. Тут в тому районі були павільйони і ліва алейка парку була. Вздовж всього парку от, була ліва алейка. І там теж було декілька павільйонів. Ну, а кінотеатр, ти знаєш, що там був кінотеатр. Між іншим, не знаю, що там до війни було в тому кінотеатрі. А після війни там був кінотеатр весь час.
Там, де зараз пам'ятник оцей матір щось там.
От. Чуть-чуть дальше від неї, трошки дальше.
Трохи далі. Між церквою десь, між церквою і пам'ятником, там дерев'яна стоїть.
Да, приблизно так.
О, десь так. Це вхід в парк,
Оце вхід в парк. Це ми зараз спиною стоїмо до холма пагорба слави.
який пагорба. Так. А це Ленін і Сталін.
А це Ленін і Сталін. Ну це ти пізнаєш, ну, що у нас з того боку є фотографія. А оцю змію я теж зараз. От, минулого разу я не знав про неї, а тепер, бач, я згадав, що я таку змію. Це фонтан був такий. Це був такий фонтан.